Вітаю вас на моєму каналі, мої любі першокласники та батьки першокласників. Сідайте гарненько. Сьогодні ми з вами будемо вчитися, як правильно читати літери англійського алфавіту і складати з них перші слова. А потім ми ще раз звернемося до нашого улюбленого підручнику з англійської мови Оксани Карпюк і подивимося, що нового там зможемо вивчити. Ну тож, почнемо. Любі мої першокласники, почнемо знайомитися з нашими літерами англійського алфавіту. І так, почнемо з приголосних. Приголосні – це ті, які шумлять, так, а голосні – це ті, які співають. Ось почнемо з цієї колонки. Літера Т. Але вимовляється вона як Т, Т. Схожа на нашу Т та трішки м'якіше. Повторіть зі мною. Т, Т. Інша літера – літера П. Дуже схожа за звучанням на нашу П. П, повторіть, будь ласка, за мною, П, П. Так, як наша П читається. Літера С. Вона іноді може читатися як С, але іноді як К. Поки що ми розглянемо, як вона читається як К. Повторіть за мною К. Літера Н. Вона читається як Н. Н. Як наша Н. Літера С. Ось вона така, схожа на змійку. Вон, С, С. Вона читається як С. І голосні літери. Літера І, але читається вона е, в переважній більшості як Е. Літера Ю читається як А. Літера Ей читається як Е. І так, давайте ще раз послухаємо, як звучать ці літери перед тим, як ми почнемо їх складати. Т, П, К, Н, С, Е, А, Е. Тож ми познайомились з вами з літерами, то давайте трохи попрактикуємося. Ось у мене є така магнітна дошка з літерами.
А ви, мої маленькі, можете разом з батьками вирізати ці літери з паперу і складати їх просто на столі. Тобто вам не обов'язково мати таку магнітну дошку. Ви можете розмалювати їх різними-різними фломастерами, олівцями, які ви дуже любите. Тому зовсім не обов'язково мати таку. Можна гратися з літерами, і які ви самі зробили. І це ж буде значно цікавіше. А я вам покажу, як ми з вами будемо складати слова. Ось ми познайомилися з вами з літерами. Давайте спробуємо. Чи пам'ятаєте ви, як англійською буде кицька? Давайте складемо це слово. Так, перша літера у нас буде літера C, яка читається як К. Потім додамо літеру A, вона читається як Е. Потім додамо літеру T, яка читається як Т. Прочитаємо разом. Cat. Добре, а як із кицьки зробити мураху? Запросто. Прибираємо літеру C, беремо літеру N, і ось між A і N і T вставляємо N. Давайте прочитаємо, що в нас вийшло. E, N, T. А якщо переставити звідти букву T і поставити її ось так, то ми прочитаємо слово ten. Ten означає загар. Засмага. Tan. Окей. А якщо ми приберемо ось цю літеру і замінимо її на літеру І, яка читається як Е, і в нас вийде слово ten, десять. А ми візьмемо і переставимо місцями Н, Е, Т. Net. Сітка. Ось так. А взяли, прибрали цю літеру і поставили літеру Ю, яка читається як А, і вийшло nut. Горішок. Ось так. А замінили літеру. Ось так. І вийшло К, А, Т. Cut. Різати. Прибрали цю літеру, поставили ось цю, вийшло К, А, П. Чашка, cup. А забрали одну літеру А, П, up. Вгору. Так, а давайте заберемо ось цю літеру і поставимо вперед літеру С. С, нашу змійку. І поставимо тут літеру Н. І вийшло sun. Сонечко.
Так, добре. А тепер спробуємо, наприклад, зробити ось так. Set. Set. Набір, наприклад, set. Так, а ми взяли тепер. І давайте ще якесь слово зробимо. Ось цю літеру замінимо на ось цю. І вийде П, Е, Т. Pet. Це в нас домашня тваринка. Pet. Pet може бути хто? Cat. Ну що, цікаво було? І зовсім не складно. Ви можете використовувати як маленькі літери, так і великі літери. Ось, наприклад, ось так. Not. Так, або ось так. Sun. Які вам більше подобаються? Ну що, засвоїли? Тепер давайте спробуємо прочитати все разом. Після того, як ми з вами поскладали літери всі разом, давайте тепер з вами спробуємо почитати. Спочатку читаєте ви, а потім я кажу, як це правильно робити. Перше, перше слово. Правильно, pet. Друге слово. Молодці. Pen. Третє слово. Дуже добре. Ten. Четверте слово. Які молодці. Net. Другий стовпчик. Перше слово. Правильно. Pen. Наступне слово. Ten. It's correct. Наступне слово. Cat. Правильно. Наступне слово. Молодці. Ant. Наступне слово. Up. Дуже добре. Наступне слово. Cup. Very good. Excellent. Наступне слово. Sun. Well done. Наступне слово. Not. Які молодці. Попрактикуйтеся, будь ласка, в читанні цих слів. І на наступний раз ми вивчимо ще більше літер.
А що ж там у нашому підручничку? А в нашому підручничку ми вчимося рахувати аж до шести. Давайте всі разом. One. Один. One table. Один стіл. Two. Два. Two chairs. Два стільці. Three. Три. Three bags. Три рюкзачки. Four. Чотири. Four pencil cases. Чотири пенали. Five. П'ять. Five pens. П'ять ручок. Six. Six pencils. Шість олівців. Повторюємо ще раз зі мною. One, two, three, four, five, six. Порахуємо предмети. One, one, two. One, two, three. One, two, three, four. One, two, three, four, five. One, two, three, four, five, six. І в нас тут є така римівочка цікава. Давайте зі мною прочитаємо. One, two, three, clap with me. Clap, clap, clap. Four and five, you and I. Clap, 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 clap. Clap означає плескайте у долоні. Візьмі зі мною. You and I, ти і я. Раз, два, три. Плескайте зі мною. Плескайте, плескайте, плескайте у долоні. Чотири і п'ять. Ти і я. Плескайте, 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 плескайте. А тепер спробуйте повторити за мною. One, two, three. Clap with me. Clap, clap, clap. Four and five. You and I. Clap, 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 clap. А давайте я буду говорити цифри, а ви будете плескати стільки разів, скільки я сказала. One, two, three, four, five, Well done! Молодці! Давайте трохи з вами розімнемось. Як ми вітаємося з вчителем? Правильно, good morning, teacher. Доброго ранку, вчителю. Вчитель завжди вам каже, що перед уроком? Sit down. От якщо ви зараз стоїте, сядьте. Sit down. Добре. А що, як буде сказати встаньте? Stand up. Sit down. Сядьте. Stand up. Встаньте. А давайте повторимо декілька разів. Sit down. Stand up. Sit down again, boys and girls. А ще нам треба вивчити правильно, як буде відкрити ваші книжечки. Open your books. Відкрийте ваші підручнички. Open your books. Повторили? Молодці. А закрити ваші підручники? Close your books. Повторили? Молодці. Goodbye. Це ми так прощаємося. А тепер спробуйте повторити за мною та Скрафом. One, two, three. Clap with me. One, two, three, four, five. Stand up. Sit down. Open your books. Close your books. Слухай, Одарко, що Скраф? А давай разом з дітками вивчимо пісеньку. Давай. А яка це буде пісенька, Скраф? Про цифри, звісно. Добре, тоді прослухаємо пісеньку.
One, two, three, four, five, six. One, two, three, four, five, six. One, two, three, four, five, six. Listen to The mother.
Так про що ж ця пісенька? Звісно, про цифри, тому що ви зрозуміли, що перший рядок – це one, two, three, four, five, six. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А інший рядок Listen to the mother. Слухайте маму. Давайте вивчимо. Повторюємо за мною. One, two, three, four, five, six. One, two, three, four, five, six. One, two, three, four, five, six. Listen to the mother. Listen to the mother. А зараз, коли ви вже знаєте слова, ви можете перемотати відео, де сама пісня, прослухати її ще кілька разів і заспіваємо всі разом. Це був кінець нашого такого імпровізованого уроку. Сподіваюся, вам було цікаво і ви засвоїли щось нове. Не переживайте, якщо літери алфавіту вам одразу не даються. Просто декілька разів переглядайте це відео, багато грайтеся з літерами, багато їх переставляйте, складайте різні слова, і у вас все вийде. А в тому то й добре, що відео завжди можна поставити на паузу та повторити ще, а потім передивитися ще, якщо щось не зрозуміло. І добре, що ви можете завжди задати в коментарях будь-які запитання і спитати в мене, як, що можна вимовити, як ще можна працювати з літерами і таке інше. Сподіваюся, і по нашому підручничку вам теж було цікаво прослухати, як рахувати, як виконувати команди вчителя. Завжди можете ще раз передивитися, поставити на паузу і, звісно, ставте мені запитання у коментарях. Я обов'язково вам відповім. А якщо треба уроки не лише по підручнику Оксани Карпюк та не лише молодша школа, будь ласка, пишіть у коментарях. Зробимо. А зараз до побачення! Bye-bye!